Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тему уроку – назви компонентів при діленні, буквені вирази, розв'язування задач. Нумо, діти, підведіться, всі приємно посміхніться, продзвенів уже дзвінок, починаємо урок. Будь ласка, запиши каліграфічну хвилинку, число двадцять дев'ять. Порівняй вирази та їх значення в кожному стовпчику, зроби висновки. п'ять помножити на нуль – нуль, нуль помножити на п'ять – нуль, сімдесят три помножити на нуль – нуль, нуль помножити на сімдесят три – нуль, шістнадцять плюс п'ятдесят вісім помножити на нуль, п'ятдесят вісім множимо на нуль буде нуль, шістнадцять плюс нуль – шістнадцять. шістнадцять плюс п'ятдесят вісім помножити на нуль. шістнадцять плюс п'ятдесят вісім буде скільки? Так, правильно, десять плюс п'ятдесят буде шістдесят, шість плюс вісім буде чотирнадцять, шістдесят плюс чотирнадцять – сімдесят чотири. Множимо на нуль буде нуль. Далі сорок три множимо на один, мінус один. сорок три множимо на один буде сорок три, мінус один – сорок два. Далі сорок три помножити на різницю числа один і один. один мінус один буде нуль, сорок три множимо на нуль буде сорок три. Чи ні? Звичайно, ні, тому що сорок три помножити на нуль буде нуль. Назвіть числа, пропущені в таблиці. У нас невідоме ділене, дільник є, частка є. Як знайти невідоме ділене? Правильно, щоб знайти невідоме ділене, треба дільник помножити на частку. сім множимо на три буде двадцять один. три множимо на вісім – двадцять чотири. шість множимо на два – дванадцять. три множимо на дев'ять – двадцять сім. два множимо на чотири – молодці, вісім. три множимо на п'ять – п'ятнадцять. Далі два множимо на сім – правильно, чотирнадцять. Молодці. Будь ласка, віднови рівності. Невідоме число ділимо на сім буде три. три множимо на сім – двадцять один. Невідоме число ділимо на один буде п'ять. п'ять множимо на один буде п'ять. Молодці. Невідоме число ділимо на два буде дев'ять. Щоб знайти невідоме число, треба дев'ять помножити на два буде вісімнадцять. Невідоме число поділити на чотири дорівнює нулю. нуль множимо на чотири буде нуль. Правильно, ви впоралися. Задача. Усі квітки розділили на букети, по три квітки в кожному, і отримали сім таких букетів. Скільки квіток використали? Давай подумаємо. Що відомо про букети? Їх було сім. Що відомо про квіти в букеті? Їх було три штуки. Як знайти, скільки ж було спочатку квіток? Правильно, дією ділення.
А щоб можна було поділити так всі ці квітки, нам треба виконати дію. Правильно, множення, тому що знайти треба невідоме ділене. Розглядаємо. У нас квіти невідома кількість, вийшло сім букетів по три квітки. Отже, розв'язання буде таким. три множимо на сім буде двадцять одна квітка. Отже, відповідь використали двадцять одну квітку. Для приготування однієї порції фруктового салату потрібно два персики. Після приготування шести таких порцій залишилося ще три персики. Скільки персиків було спочатку? Що треба зробити? Молодці, потрібно сказати, скільки було персиків. Було три персики, так, залишилося. Всього ми не знаємо, скільки було, але ми знаємо, що є шість порцій салату по два персики. Як знайти персики, які були? Правильно, маючи коротку умову, ми можемо сказати, що невідомо скільки було, приготували шість порцій по два персики. Отже, в першій дії знайдемо, скільки ж приготували персиків. два множимо на шість дорівнює дванадцять персиків. Використали для приготування фруктового салату. Наступне три плюс дванадцять буде п'ятнадцять персиків було спочатку. Відповідь: спочатку було п'ятнадцять персиків. Будь ласка, виконай наступне завдання. Знайди значення виразу п'ятдесят мінус. Добуток числа c помножити на три. Якщо c дорівнює п'ять, c дорівнює дев'ять та c дорівнює вісім. Давай розглянемо. Як п'ятдесят мінус c помножити на три, якщо c дорівнює п'ять, то п'ятдесят мінус c мінус помножити на три, замість c ставимо п'ять, виходить п'ятдесят мінус добуток числа п'ять та три. п'ять множимо на три буде п'ятнадцять, отже п'ятдесят мінус п'ятнадцять буде тридцять п'ять. Наступні виконай, будь ласка, в своєму зошиті самостійно. Ми перевіримо. Ну що, готові? Давай переглянемо. Якщо це дорівнює дев'ять, то п'ятдесят мінус це помножити на три дорівнює. Замість це підставляємо дев'ять. Отже, п'ятдесят мінус добуток числа дев'ять та три буде двадцять сім, п'ятдесят мінус двадцять сім буде двадцять три. Якщо ж це дорівнює вісім, то п'ятдесят мінус добуток числа вісім та три, так, або це помножити на три. Нам потрібно знайти добуток. три множимо на вісім, так, точніше, або вісім на три буде скільки? Звичайно, двадцять чотири. Отже, п'ятдесят мінус двадцять чотири буде двадцять шість. Молодці, дітки, ви впоралися з цим завданням. Я вами пишаюся. Будь ласка, давай виконаємо вирази. У своєму зошиті запиши математичний диктант та запиши приклади під диктовку. До числа п'ятдесят шість додати добуток чисел вісім та нуль. До числа п'ятдесят шість додати добуток чисел вісім і нуль.
Перевіряємо. п'ятдесят шість плюс вісім помножити на нуль. вісім помножити на нуль буде нуль. п'ятдесят шість плюс нуль буде п'ятдесят шість. Молодці. Друге. Знайди частку числа двадцять чотири і різницю чисел п'ять і два. Знайди частку числа двадцять чотири і різницю чисел п'ять і два. Спочатку знаходимо різницю. Так, записали двадцять чотири поділити на п'ять мінус два. Знайшли, буде три, отже двадцять чотири ділимо на три, буде по вісім. Молодці. Наступне, добуток чисел три і чотири зменшити вдвічі. Ще раз, добуток чисел три і чотири зменшити вдвічі. Давай перевіримо. три множимо на чотири, ділимо на два. три множимо на чотири буде дванадцять, ділимо на два, буде шість. Молодці. І останнє, частка чисел п'ятнадцять і три збільшити вдвічі. Знаходимо спочатку частку. п'ятнадцять ділимо на три та множимо на два. п'ятнадцять поділити на три буде п'ять. п'ять множимо на два. Звичайно, десять. Молодці! Ви впоралися з цим завданням. Домашнє завдання. Виконай номер сто двадцять дев'ять та сто тридцять. Дякую за увагу! Ви великі молодці! Я вами пишаюся!